Квиток у доросле життя отримали буковинські школярі. тридцятого травня у всіх школах пролунав останній дзвоник. Одну з найважливіших подій весни не зіпсувала навіть прохолодна погода та дрібний дощ.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч.
Випускники зізнаються, перед цим відповідальним днем нервували.
Вчора навіть не хотів спати, щоб сьогоднішній день не було.
Вони кажуть, у їхніх серцях цілий вир емоцій – від радості до суму через прощання зі школою.
Дуже лячно, ем, дуже страшно, дуже сумно, тому що ми покидаємо школу раз і назавжди.
Спочатку це все сприймалося як несерйозно, ми не розуміли, що це вже кінець. Зараз трохи починаємо розуміти, що більше ми не зустрінемось ніколи, більше ми не зайдемо в цю школу, більше не будемо сидіти за партах. І це, ну, це все.
Лікарі, юристи, вчителі такими себе бачать у майбутньому сьогоднішні випускники. Хлопці запевняють, зважаючи на ситуацію в державі, обов'язково підуть в армію. Дівчата ж планують найближчі роки по-різному.
Планується на математичний. У мене мама вчитель математики, тому в мене це закладено. Я тут працювати буду.
Сльози радості з'являлися у викладачів, які відпускали своїх вже вчорашніх учнів у доросле життя. Кажуть, незважаючи на багаторічний досвід, кожний випускник для них є неповторним.
Це вже четвертий випуск моєї діяльності в школі. І не можна сказати, що можна всіх дітей прирівняти до чогось одного якогось еталону. Кожна дитина, кожна людина – це є особистість. І також кожний випуск для мене є чимось, якоюсь новинкою, особистістю в моєму житті.
Ті, чий останній дзвоник пролунав вже багато років тому, зазначають, з приводу закінчення школи не треба сумувати, адже у цей день перед молодими людьми відкривається безліч можливостей.
Дуже приємно, коли оці молоді, чудові, красиві люди йдуть в доросле життя, закінчуючи школу. У них все попереду, і це щастя.
Покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.